Артем Прахов, двадцять четвертий номер Костянтин Берестян, двадцять п'ятий номер Ростислав Берестян, двадцять восьмий номер Сергій Горда. Топ. Дарує найкращі подарунки тільки для найкращих. Так, друзі, і тепер, тепер кілька слів по, по Лізі Голд. У нас, в принципі, це вже третій поєдинок в рамках цієї ліги. Нагадуємо вам, друзі, що два нуль стає рахунок. Ось так. Христинець. Поперечна передача зачитається відразу ж відбір м'яча. Зараз саме Покров Божий. Ой-ой-ой. Оце так зараз з'являється. Воронков сідає на лаву запасних. Обіцяв мені Антон Голубівський, що сьогодні отримає Бірвант і в цьому протистоянні. Пригадуємо, що активно зустрічати своїх суперників. Титан. Берестян продирається. Удар по воротах. Кахній на місці. Маров. Воронков. Віддає назад. Відразу перехоплення від Пищика. Пищик набирає швидкість. Пищик, удар по воротах. І прискорюється зараз Воронков. Воронков! Оплески Олександру Кахнію, але варто задуматися команді Титан над деякими моментами, тому що ну, не слідкували вони за Берестяном. І так само за Берестяном знову ж таки за нецензурну лексику дійсно має бути попередження. Поки що уста, а там далі може бути ще й жовта картка. Він, кстати, сам не побачив, він каже, я ось недавно тільки случайно сам побачив, там помилка в табличці була. Манчестер Юнайтед. Запанка, типа. Та все ж принесли. Що? Покров Божий, другий командний фол. Пищик пробиває по воротах, потужний удар, не тримав руку. Тут Пархомчук знову ж таки невдало приборкує м'яч. Перевалов, яка помилка при поперечній передачі. І, друзі, перший тайм забув. А я забувся поставити Воронкову гол. А, таке буває, говорили деякі моменти з нашим арбітром Богданом Ковбасюком. чотири нуль рахунок. Звісно ж, той результат, який частіше у відборі. Пищик. Пищик, як на мене, перетримує досить сильно. Вужайко пробиває. Фланзі.
Ногою передачу, але перехоплення відбувається від Віктора Вужейка. Вужейко ліворуч, Хрестонець. Удар по воротах. Вужейко, Джафаров далі право, праворуч, Сергій Горда, Віталій Воронков. Воронков, розріз, Ростислав Бересян, вихід віч-навіч. Неймовірний пас. Розіграють гравці Титану. Ну а тим часом запалює ультра цього колективу. Удар по воротах від Андрія Пищика. Триває збір на потреби. Зараз після цього поговоримо. Перевалов. Скидка на Пищика. Пищик, удар по воротах і не забиває зараз Андрій Пищик. Поруч. Простріл. Ну і вихід віч-навіч від Ігоря Захарченка. Ну щось зупинився за темпу. Ми вже тоді нам ще й дивимося додатково на статистику. Тим часом з м'ячем перебувають гравці е, Титану. І вдається забити, так як я і прогнозував, буде все-таки гол.